Жінка-аб'юзер – те, про що не прийнято говорити. Так, аб'юз має не лише чоловіче обличчя, жінки теж здатні на токсичну поведінку. І це руйнує стосунки не менш болісно. Як це виглядає? Приниження та образи, порівняння свого партнера з іншими чоловіками, навіть із колишніми, особливо в інтимних аспектах. Маніпуляції. Образа, мовчанка, сексуальний шантаж. Іноді жінка може не розмовляти з партнером день, два, а то й тиждень, залишаючи його в емоційному вакуумі. Гра в ідеальну. На людях вона ідеальна дружина, говорить про партнера лише хороше, а вдома знецінення, агресія, насмішки, емоційні гойдалки. Періоди ніжності та любові змінюються агресією та ненавистю, створюючи хаос у стосунках. Контроль та насильство. Це можуть бути не лише слова, а й фізична агресія чи тотальний контроль над життям партнера. Аб'юз не має статі, але має наслідки. І вони руйнують і того, хто аб'юзить, і того, хто залишається поруч. Важливо розпізнавати токсичну поведінку не лише в партнері, а й у собі. Терапія – це можливість зняти маски, які ми носимо, і побачити, як ми впливаємо на інших. Готові подивитись на себе чесно?